Чоловік запідозрив, що у його дружини погіршився слух, і вирішив спочатку проконсультуватися з лікарем. Лікар порадив провести простий тест в домашніх умовах. А ви поставте їй будь-яке запитання з відстані п'ятнадцять метрів. Якщо не відповість, те саме питання поставте з відстані дванадцять метрів, потім дев'ять, шість, три і так доти, доки не відповість на ваше запитання. Так і зробив. Ввечері запитав у дружини, що вона приготувала на вечерю. Спочатку з відстані п'ятнадцять метрів, потім дванадцять, дев'ять, шість, а відповіді усе немає. Тоді він став прямо за нею і запитав: «Дорога, а що у нас сьогодні на вечерю?» Дружина повертається. «Так я вп'яте тобі кажу, курка!» У супермаркеті. Скажіть, будь ласка, чи є у вас сир Рокфор? А це який? Ну, це сир з пліснявою. Ні, такого сиру немає. Але у нас є ковбаса Рокфор, риба Рокфор і хліб Рокфор. До психоаналітика приходить клієнт, лягає на кушетку і мовчить. Лікар терпляче чекає. Так минає година. Чоловік мовчки встає, оплачує сеанс і йде. За кілька днів історія повторюється. Лягає, мовчить, платить і йде. На п'ятий сеанс психоаналітик не витримує. Може, ви розповісте, що вас турбує? Дружина. Вона не замовкає ні на мить, а тут у вас так добре, тихо. Хтось помилився номером і попросив у мене відпустку. Та чи не людина я? Дала два тижні відпустки. Хай людина відпочине. Чоловік з дружиною лягли спати і чують, як сусіди кохаються. Чоловік каже дружині: а давай пострибаємо на ліжку, хай сусіди думають, що ми займаємось коханням. Пострибали, лягли спати. Вранці за сніданком дружина ставить перед чоловіком на стіл порожню тарілку з ложкою. Їж, дорогий. Чоловік не розуміє. А ти постукай ложкою, хай сусіди думають, що ти їси.